Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 21 рік. Оригінальний пробіг з гарантією 15 тисяч км. Ємність батареї 35,8 кВт, потужність двигуна 136 кінських сил. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу, є тепловий насос, порт швидкої зарядки CCS та комплект коліс на дисках. Можлива купівля в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична оптика з функцією автоматичного ближнього дальнього світла, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій літній резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Автоматичне світло, протитуманні фари, віртуальна панель приладів, пробіг 15 тисяч кілометрів. Шкіряне мультикермо. Сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, безпровідна зарядка для телефона, вибір режиму руху, функція e-Sound, автоматична коробка передач, електронний ручник, система автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканника, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come in Living Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, датчик мертвих зон, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, камера заднього виду, передній та задній парктронік, меню автомобіля з функцією керування жестами, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на дві SD карти, 2 USB, Bluetooth, Wi-Fi, індикатор тиску в шинах, рекуперація, настройки є-менеджера, двохзонний клімат, підігрів лобового скла. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник, два підстаканника, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Розетка 12 вольт, два зарядних кабеля, компресор, піна для шин, аптечка, домкрат. Сервісна книжка, два ключа. Авто в хорошому технічному та візуальному стані, на хорошій комплектації. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.